Мене звати Галя, і я займаюся йогою в ківі фітнесі. Ну, по-перше, спорт – це один з найкращих методів зняття стресу.
Я займаюся йогою для здоров'я.
Тут можна собі обрати будь-який напрям і піти собі відпрацювати в будь-який день.
Він найближче до нашого дому, ми вирішили займатися тут. Ну і ціни нам підходять.
Sweet loving woman, they do the song about the night. Then they do the walk of life. Yeah, they do the walk of life. Here come Johnny, gonna tell you the story. Hand me down my walking shoes. Here come Johnny with the power and the glory. Backbeat, the talking blues. He got the action, he got the motion. Playing the boy can play. The dedication, devotion, to turning all the night time into the day. A song about a sweet loving woman. They do the song about the night. Then they do the walk. Do the walk of life. Yeah, you do the walk of life. Here come Johnny singing oldies goldies. Be-bop-a-lula, baby, what I say. Here come Johnny singing, I got a woman.
Я дуже люблю рух і танці. Ще я дуже люблю Займатися в команді. І дуже мені подобається, як в мене в житті є режим. А той режим мені приносить заняття фітнесом.
Взагалі, що подобається, от що я, наприклад, можу на стрипластику піти, поєднати там з танцем живота чи там з розтяжкою. Ну, щоб я, якби ще було тут карате або щось таке, то би було взагалі класно.
Я люблю активне життя, я не люблю сидіти на місці. І, на жаль, моя робота пов'язана з не дуже рухливим часом проведення, і тому тут я можу розрадитися, прийти, головне поспілкуватися з друзями.
Я люблю, коли моє життя дуже таке насичене, і то насичення мені приносить власне заняття танцями. Бо я ходжу на стрипластику, а це той же танець. І мені дуже подобається після тих занять дивитись на себе, дуже подобається спостерігати за своїм тілом. Я люблю дивитись завдяки тим заняттям на себе в дзеркало. І також мені дуже багато говорять компліментів на рахунок моєї фігури. І це також, я рахую, що входить в рецепт щастя любої жінки.
After you're gone, me left, we'll see you maybe forever I have to cry and pray. Don't be a fool, you know I lay down and die.
Тренера Ківі Фітнес не можна характеризувати лише словом професіоналізм, професіоналіст, тому що в особі тренера Ківі Фітнес ви знайдете собі товариша, порадника, наставника і людину, до якої завжди хочеться звертатися при якихось питаннях. У нас клієнти бувають різні, але завжди в нас індивідуальний підхід, тобто як до клієнтів вибагливих, так не дуже вибагливих, ми завжди знаходимо, ну, тобто ми завжди відчуваємо клієнтів. От, тим Ківі Фітнес і славиться. Що завжди ми зможемо вам знайти щось таке, чого ви самі, от ви прийшли до нас і ви не знаєте, чим ви хочете зайнятися, але тим ми і особливі, що ми вам підскажемо, порадимо і вам 100% сподобається.
I mean to get
Дуже хороший тренер, до кожному звертає увагу свою.
Індивідуальний підхід, цікава, надзвичайно особиста.
Просто я щаслива, коли я танцюю, мені це подобається. Я роблю це завжди з великим задоволенням.
So don't you turn Away. I could write you a symphony. Only one is a song to pass it on the radio all over the world. Two hearts and the mystery singing along. And I could write you a symphony played in Carnegie Hall. I could write you a symphony. All we've got is a song. I love you on the radio, all over the world. True hearts and the mystery, singing along. And I could write you a symphony, played in Carnegie Hall, played in Carnegie Hall, played in Carnegie Hall.
Ну, я би порадила своїм жінкам, всім жінкам не забувати подумати про себе. Що піти позайматися, потанцювати або позайматися йогою, будь-чим зробити щось корисне і приємне для себе, це допомагає відчути себе жінкою, особливо в канун Нового року.
Побажала би, власне, не боятися жінкам приходити, пробувати, власне, і, власне, запрошую всіх іти в Ківі Фітнес.
Дівчата, жінки, займайтеся спортом, особливо стрипластикою, бо в дійсності жіночність – це саме головне.
Dancing and prancing in Jingle Bell Square in the frosty air. What a bright time, it's the right time to rock the night away.